Доброго дня. Котел «Зубр» верхнього завантаження. Придбав у двадцять другому році весною, встановлював за допомогою майстрів. Сам утепляв, треба було краще взяти з заводу утеплений, але він не міг в двері не поміститися, щоб занести в котельню. Отоплюю за допомогою дров, завантажую два рази на добу. Хоча дрова ще є, коли я завантажую, але так мені підходить зранку і вечором. Працює від насосу, як бачите. Але так минулого року часто не було світла зимою, то дуже часто він працював без світла, без допомоги насосу. Минулого року, як в жовтні я його запалив, так в травні виключив. Цього року є потреба, знову вже в жовтні опалюю. Дуже я ним задоволений. Попереднім котел у мене були проблеми постійні. З цим все супер. Рекомендую всім своїм знайомим. Дякую. До побачення.